Децентралізація у дії. Далі розповідь про життя об'єднаних територіальних громад Прикарпаття. Як приклад, Старобогородчанська, яка за чотири місяці у новому статусі зуміла стати прикладом ефективного реформування. І це лише початок, кажуть тут, адже на свої потреби ця тергромада має отримати з державного бюджету субвенцію понад чотири мільйони гривень. Про це повідомив народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко під час зустрічі з представниками Старобогородчанської об'єднаної територіальної громади.
Мільярд гривень спецсубвенцій з державного бюджету для ста п'ятдесяти дев'яти об'єднаних громад. За словами нардепа, сума на конкретну тергромаду залежить від кількості населення та території. Так, на Прикарпатті, крім Старих Богородчан, на ці кошти претендує Верхнянська громада з Калуського району. Вона має отримати близько восьми мільйонів гривень. Ще майже десять мільйонів передбачено для Печеніжинської, що на Коломийщині. Ці гроші вирішать чимало проблем, переконані в об'єднаних територіальних громадах.
По новому бюджеті і є відчутне зрушення, є відчутні зміни, є акумуляція коштів нам на, на майбутнє, і громада стає помаленьку. Як та мала дитина з дня на день все сильніше тримає в'яз і стає на свої ноги, так само громада стає на свої ноги, на ціпки ноги стає. Думаю, що проживши мінімум півроку до року, громада стане на свої ноги повністю і дасть великі потуги, і будуть великі зміни.
Однак нині є чимало питань, зокрема мова про розподіл медичної субвенції. Завдання громади – врегулювати відносини з центральною районною лікарнею щодо медичного забезпечення та розподілу цих коштів. Так само не вирішено питання з освітою.
Нема чіткого розмежування медичної субвенції, мається на увазі між первинною і вторинною ланкою. Десь незакрите питання є, це питання субвенції освітянської, тому що є проблемні школи, які повністю не забезпечені державою, а на даний момент ще просто місцева влада не може взяти на себе повністю повноваження.
Щоб не тільки первинну медичну допомогу, яку здійснює об'єднана територіальна громада, а і вторинну, яку здійснює районна лікарня, надавати всі послуги своїм мешканцям громади. Це перше. Друге, для того, щоб ці послуги надаватись, надавались, треба частину коштів віддати з медичної субвенції на рівень районної лікарні. Крім того, для повноцінного, повноцінної роботи амбулаторії і тих ФАПів, які є, треба переоформляти ліцензії. І це питання переоформлення ліцензій так само зараз стоїть гостро.
Основою бюджетів об'єднаних громад є податки, які залишаються на місцях. Так, тергромада отримує шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб та сто відсотків єдиного податку. Однак у селах переконані, основне їхнє багатство та джерело надходжень – це землі, зокрема ті, що за межами населеного пункту. Нині слово за парламентом, каже нардеп Дерев'янко.
Це законопроект тридцять п'ять десять, який передбачає передачу в комунальну власність об'єднаній територіальній громаді земель поза межами населених пунктів, які входять в цю територіальну громаду, в їх межах. У мене сумнівів немає, що ми це дотиснемо, але процес іде дуже важко. Ми відчуваємо Руку земельної мафії, яка сьогодні сидить на схемах дерибану цих земель поза межах населених пунктів через Держгеокадастр, бувший Держкомзем. От. Але я вважаю, що це є важливо цей крок зробити.